Дівчата, вітаю з п'ятиріччям нашої справи громад.
Дякуємо навзаєм.
Пару слов, що ви можете сказати, що для вас справа громад?
Особисто я знайшла тут своїх однодумців і відчула свою необхідність займатися тими справами, які мені до душі, для наших Збройних сил України, бути причетною, хоч маленькою крапелькою до нашої перемоги. І тут дуже гарні люди всі.
Дуже приємно, вітаю вас.
Дякую, дякую.
Справа громад – це постійна допомога фронту, постійна допомога нашим Збройним силам. І сітки вилітають як пиріжки.
Для мене справа громад – це моя сім'я, яка підтримала мене в окупації, яка стала рідною сім'єю вже після окупації. Дякую, що ви є. Разом до перемоги.
Дякую.
Отдохнули там 3-4 дня.
Я в справі громад спочатку вже 5 років. Це для мене рідні люди мої, з якими я поруч, пліч-опліч, ми йдемо разом до перемоги. Вони рідні по духу і справжні.
Дякуємо.
Я також в справі громад спочатку, 5 років вже, і хочу сказати, що ніхто не сумнівається в тому, що перемога України буде, але справа громад дає мені впевненість, що після перемоги демократичні сили все переможуть, і ми будемо дуже потрібні для того, щоб боротися за нашу Україну в подальшому.
Обов'язково. Вітаю вас. А ось готова чергова сіточка. І в нас сітки вилітають, як пиріжки. Не встигаєш помітити. Пані Світлана.
Вітаю справу громад з першим ювілеєм. 5 років. Ну, не багато і не мало.
Ну, немало.
Зроблено дуже багато, дуже багато зроблено.
Ага.
Це для мене дуже рідні по духу. Взагалі, до душі, до серця. У нас дуже шикарна команда, дуже всі гарні, всі розумні, всі працьовиті, всі креативні. Слухайте, ну ви ще таку пошукайте.
Це точно.
Слухайте, ну це, а в ці часи важкі, ну без цього, мабуть, би не вижили. Так що дуже всіх вітаю, дуже дякую. Слухайте, до перемоги разом і сподіваюся ще на наступні ювілеї. Вітаю всіх!
Обов'язково. Вітаю.
Справа громад – це вулик однодумців, де можна прийти і або похвалитися, або пожалітися, принести якусь ідею, яку підтримують і допоможуть тобі зробити.
Завжди вислухають, може порадять, може просто поспівчувають, якщо щось таке сумне і жалісне. Або порадіють, <laughs> якщо дуже весело.
<laughs> Обов'язково.
І тому це сприймається як щось цілісне, яке несе позитив, радість у життя.
А пані Тетяна, скажи нам, що для тебе справа громад?
Справа громад – це частина мого життя. Я дуже задоволена, що я потрапила в це коло. Я дуже вільно, спокійно почуваюсь тут, отримую натхнення. Дуже дякую всьому колективу.
Ну от ти можеш уявити, що от нема справи громад?
Ні.
От я також, такого просто не може бути.
Такого бути не може.
Ага.
Для мене справа громад – це про довіру, це про добро, це про психологічну підтримку, коли важко, це про сім'ю. Це маленька, ні, не маленька, це величезна наша сім'я.
<laughs> Дякую.
Я поняла,
А ось яка у нас команда.
Я дякую справі громад, що я зустріла таких гарних людей. З такими однодумцями ми 100% переможемо.
Обов'язково. Вітаю вас.
Слава Україні!
Пане Геннадій, вітаю вас. Що для вас справа громад?
Якщо коротко, спільнота справи громад – це рідне, а центр – це дом.
Це точно. Вітаю зі святом.
Навзаєм.
Ось така у нас команда.
Спільнота.
Непереможна, нескорена.
Да.
Ага. Вітаю всіх! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе! Що ти вже зробив?
А я знімаю.
Всього вам крепкого, справжнього, щирого і на многое літа. Будьте живі!
Дякуємо.
Будьмо і живемо.